Офіційна назва – це Турецька Республіка. Столиця – це Анкара. Найбільше місто – це Стамбул або Істанбул. Це найбільше місто Туреччини та Європи, і населення його 15,4 мільйони осіб. Чисельність населення взагалі в Туреччині 80 мільйонів людей. Отже, це достатньо велика країна. Форма правління – це президентська республіка, а виконавча влада належить президенту і Раді міністрів, а законодавча – однопалатному парламенті, так звані Великі національні збори Туреччини, яке налічує 550 депутатів. Туреччина поділяється на 81 провінцію, і кожна провінція поділена ще далі на райони. І всього станом на 2007 рік налічувалось 923 райони. Щодо мови, державною і офіційною мовою Туреччини є турецька мова, або як іще її називають тюркська мова, і 80% населення вважають її своєю рідною мовою. Турецька республіка постала 29 жовтня 23 року з попелу Османської імперії. Це було однією з найбільших імперій в історії, яка панувала понад 600 років, але вона була розвалена на полях битв під час Першої світової війни. І ця імперія була зосереджена в сучасній Туреччині та поширювала свій вплив також на Південно-Східну Європу, а також на Близький Схід. Туреччина є член НАТО, член та засновник ООН, також є член неформального клубу, це G20 або Велика Двадцятка, а також є член Міжнародної організації з міграції, член Міжнародної організації праці, партнер у Організації з безпеки та співробітництва в Європі і також член СОТ. Османська імперія також була першою в Європі, яка застосувала постійну армію. Османи продумали концепцію сучасної професійної армії та першими почали її використовувати. А солдати в армії отримували платню за свої зусилля, а сама армія мала різні частини та звання, кожен зі своїм командиром. Крім того, професійна армія відіграла важливу роль у піднесенні імперії. За останніх 12 років Туреччина зміцнила стратегічне партнерство з Україною. Туреччина надає безпілотники «Байрактар» з самого початку вторгнення, і це сприяло якісним змінам українських військових зусиль на місцях після підписання меморандуму про співпрацю між Міністерством оборони України та турецькою оборонною компанією «Байрактар Савунма». Україна планує розпочати власне виробництво безпілотником «Байрактар». Був підписаний договір про співпрацю з українською компанією «Мотор Січ». Співробітництво між Туреччиною та Україною для виробництва стелс дронів «Кізілельма», «Червоне яблуко» в Україні, тобто це є дрони-невидимки. Також надання броньових протимінних машин Кірпі з Туреччини, які можуть бути оснащені кулеметами, автоматичними гранатометами і системами озброєння з дистанційним керуванням. Існує багато теорій про вплив Роксолани на Сулеймана. Її краса, її веселий дух, її політичний геній і кмітливість, а інші венеціанські, наприклад, звіти стверджують, що вона не була особливо красивою, але досить маленькою та витонченою, і що вона багато сміялася. Роксолана була головною дружиною та законною дружиною османського султана Сулеймана Пишного, і вона стала однією з наймогутніших і найвпливовіших жінок в історії Османської імперії.
В багатьох країнах є такі інструменти, як міжпарламентські групи дружби, коли після виборів народні депутати, обрані в тій чи іншій країні, створюють якусь групу дружби з конкретною країною і встановлюють зв'язки. Для чого це робиться? Для посилення і тих дипломатичних відносин, які є між країнами. Зараз Туреччина має надзвичайно важливу роль для нас. Це і зернова ініціатива, і зерновий коридор, який завдяки співпраці з Турецькою Республікою, завдяки їх ініціативі продовжує працювати. Це дуже правильна ініціатива для української економіки і для боротьби з голодом у всьому світі. В Турецькій Республіці проживає велика частина українців, це і біженці, які після 24 лютого їхали в Турецьку Республіку, так і ті, хто там проживає вже досить довго, в тому числі кримські татари. Також не забуваємо, що Турецька Республіка, це я хотів би дуже чітко відмітити, і пан президент Ердоган доклалися до звільнення наших азовців, да, які зараз знаходяться під опікою, і командири Азову знаходяться під опікою в Турецькій Республіці. Ми дякуємо за те, що оберігаєте наших командирів, наших героїв.
Насамперед, Туреччина має 255 дипломатичних місій за кордоном. Це представляє п'яту найбільшу дипломатичну мережу у світі. І це дає нам змогу встановити відносини з багатьма регіонами і частинами світу. Я знаю, що ми були дуже ефективними у тому, щоб допомогти Україні вийти на певні регіони, коли мова йде про критичні питання, наприклад, Африка. Ми встановили прямі контакти за допомогою наших посольств від імені України, в інтересах України, коли була потреба це зробити. Ця мережа турецьких дипломатичних представництв перебуває в розпорядженні України у ці складні часи. По-друге, ми визначаємо нашу закордонну політику, підприємництво та гуманітарна складова. Що я маю на увазі підприємництво? Це означає, що Турецька дипломатія є в польових умовах, на місцях.
On the field. It's not in the producing papers.
Вона не в офісі документи виробляє.
Instead, we are on the ground, reaching out to people.
Натомість ми працюємо на місцях, ми працюємо з людьми, і це доповнює друге визначення нашої закордонної політики – це гуманітарна складова.
And this complements the second part, humanitarian. It complements at the forefront of your diplomacy. You, some of you probably know we have a cultural center.
Ми маємо ТІКА, цю установу, офіс з розвитку відносин України та Туреччини, і також культурний центр.
These center agency and culture center, they provide assistance.
Також я хочу сказати, так, ми є членом НАТО і Ради Європи, ООН, але разом з тим ми переконані, що роль національних установ, котрі відповідальні за прийняття рішень, є найбільш визначною, особливо у таких складних умовах, які ми маємо в світі наразі.
Yes, we are member of Council of Europe, United Nations, but at the same time, we also believe of national decision-making, policies is relevant, especially in the current world scene today. That is why I want to refer here to the slogan of our president, Recep Tayyip Erdogan, that world is bigger than five.
Тому я хочу передати вам гасло нашого президента: «Світ більше, ніж п'ятеро».
Living in a world which is trying to be governed by structures established World War II.
Ми живемо у світі, який намагається слідувати організації, яка була заснована і створена після Другої світової війни.
This includes United. And unfortunately, after the Cold War, there is a whole new set of rules in international relations, and the current setup doesn't allow us to respond to the challenges we face.
Але після Холодної війни є абсолютно нова парадигма міжнародних відносин, і через те, що вона застаріла, вона не дозволяє реагувати на ті виклики, які ми маємо сьогодні.
This setup, security, five countries having veto power represents a balance of power in the world, hopefully each and every one of you, from economy to tourism, from defense industry to agriculture.
Дуже великий перелік є можливих напрямків співпраці та чинних напрямків співпраці між Україною та Туреччиною, від економіки до туризму, від оборони до сільського господарства, до аграрної галузі.
The main thing here I want to underline is Turkish economy and Ukrainian economy are two economies which actually complement one another.
Але найголовніше, що я хочу підкреслити, це те, що турецька економіка та українська економіка – це дві економіки, які доповнюють одна одну.
They don't compete with one another, but complement one another.
Вони не конкурують одна з одною, а доповнюють і збагачують одна одну.
For instance, Ukraine is an agricultural superpower.
Наприклад, Україна є аграрною суперсилою, і ви маєте величезну оборонну промисловість, яку ви успадкували від Радянського Союзу.
A huge defense industry you inherited from Soviet Union, while we have a young, dynamic, small company-based defense industry.
Разом з тим, ми маємо молоді компанії в різних галузях промисловості.
In others, we are much more developed, and I'm sure after the war, Ukraine will become a key touristic destination for everybody from all over the world.
Туризм – це теж один із напрямків можливих відносин у майбутньому і зміцнення їх.
This also provides us opportunities where we can cooperate.
Я переконаний, після завершення війни Україна стане одним із центрів світового туризму, і це та галузь, де ми можемо співпрацювати.
And one thing I would like to underline also is Ukraine and Turkey are not strangers.
Одну річ, яку я хотів би підкреслити, скажу, Україна і Туреччина не є чужинцями один до одного.
We did not meet when Ukraine became independent in early 90s.
Ми зустрілися не тільки тоді, коли Україна стала незалежною на початку 1990-х років.
We actually go way back. The Ukrainian People's Republic, which was established in early 20th century, it immediately sent a
Наші відносини ведуть свій відлік із Більш ранніх часів, коли Українська Народна Республіка була заснована у 1920 році, УНР направила своїх дипломатичних представників до Стамбула, до Отоманської імперії, і Отоманська імперія так само зробила.
To Istanbul, Ottoman Empire and Ottoman Empire did the same. So we have some very distant predecessors. Me and my good friend Vasil,
У нас інституційні зв'язки, інституційні відносини, які тривають значно довше, ніж відносини в більшості країн світу.
relations much longer than many other countries in the world. So this economic background, this political background,
У нас сьогодні вибудувалися взаємодоповнюючі відносини. Це відносини стратегічного характеру, це відносини між близькими країнами, які один одному допомагають і навіть роблять те, що здавалося вчора неможливим. Я хочу нагадати про те, що у нас з 2011 року офіційно встановлений рівень стратегічного партнерства. З 2017 року ми їздимо один до одного без віз. З 2018 року це взагалі безпаспортна поїздка, тобто можна їздити один до одного просто по внутрішніх документах, по ID-картці. Це говорить про те, наскільки ми взаємопроникні. Це показує, наскільки дружньо в Туреччині сприймають громадян України і наскільки історичне і людське ставлення грає свою роль у тісній взаємодії, тісній співпраці. Насправді війна не стала переломним моментом, стала певним тестом, яке відображається в відомому прислів'ї про те, що друг в потребі, який допомагає, це справжній друг. В даному випадку для нас дуже важливо було те, що з перших годин війни Туреччина висловила насамперед політичну підтримку, а вже десь після обіду в той же день до нас почали приходити громадяни Туреччини і допомагати нам гуманітарною допомогою. Відгукнулись відразу. Це була 4-та година ранку. Першим, що я зробив, це я розіслав смс-ки всім від міністра до відомих політичних оглядачів про те, що почалась війна. Відповідь я отримав тільки одне запитання від одного з відомих політичних оглядачів і науковців: чи ви відповідаєте? Тобто першим питання було, чи Україна буде боротися. І коли було зрозуміло, що Україна чинить опір, а ще й дає прочухана, тут надзвичайно, тут зразу появилась політична паралель. 100 років тому Туреччина, як молода республіка, протистояла переважаючій силі Антанти. І на оцій визвольній війні побудовано історія і державність Турецької республіки. І нас прекрасно розуміють, більше ніж 78% турецьких громадян абсолютно проти цієї жорстокої війни і не підтримує агресивні дії Росії. Це відображається не тільки в тій політичній підтримці, яку ми маємо від президента Ердогана, від уряду на міжнародній арені. Це відображається не тільки в взаємодії в ООН, де Туреччина виступила, наприклад, недавно ко-спонсором нашої резолюції про визнання агресивних дій Росії, але і це відображається в практичному вимірі від торгівлі до зброї.
До початку війни ми мали майже 200 тисячі активних компаній, які працювали в Україні, особливо у сфері будівництва, дорожнього будівництва, логістики, виробництва, обладнання, сировини.
almost 2,000 active companies, and you have very major players, especially in the field of construction, road construction, logistics, in production of equipment, Raw material. So Turkish companies have great experience in working in Ukraine.
Турецькі компанії мають величезний досвід роботи в Україні.
So to playing a very, very active role to contribute to heal Ukraine's wounds, which the war and we actually we have so far not discovered.
Турецький приватний сектор буде грати дуже активну роль і робити внесок у загоєння ран України, які війна породила. У нас є величезні культурні можливості, які ми ще не дослідили, не відкрили.
I am sure there are lots of interest archive documents for Ukraine in Turkey, especially in Ottoman archives, the previous past legacies of Ukraine probably can be worked very intensively when a team looks deeply into this issue.
Я впевнений, що є дуже багато архівних документів, цікавих для України в архівах Отоманської імперії, зокрема в тому, що стосується минулого України. Ця спадщина може бути опрацьована дуже ретельно, коли представники з боку обох країн ретельно займуться цими питаннями.
And we have lots of very interesting documents in Ukrainian archives in different us restore Ukrainian identity as a whole with all the elements which make it even richer, which make it even more colorful.
Це все дуже допомагає нам насправді відновити українську ідентичність в цілому з усіма тими компонентами, які збагачують її ще більше і роблять ще яскравішою.
We have the same experience. Turkey as we inherited a huge historical legacy from Ottoman Empire.
Ми маємо подібний досвід. Туреччина успадкувала величезну історичну спадщину з Отоманської імперії.
We also have lots of different people of ethnic origin, of different religious beliefs, and we believe that this is actually an asset for us.
Ми теж маємо різних людей, які мають різне етнічне походження, релігійні переконання. І ми переконані, що це насправді є великий здобуток Туреччини.
It makes us stronger, and to study these very carefully for the amazing support we received after the earthquakes.
Це зміцнює нас. Хочу подякувати українському народу за надзвичайну підтримку, яку ми отримали після землетрусу.
Every day to the embassy, Ukrainian people came, Ukrainian children came, people brought clothes, children brought President Zelensky, First Lady Zelenska, Speaker Stefanchuk, they all came and signed a book of condolences at the embassy.
Кожного дня посольство, українські люди приходили, діти українські приходили, приносили одяг, діти приносили іграшки, президент Зеленський, перша леді Зеленська, спікер Стефанчук, всі прийшли, підписали книгу співчуттів, висловили свої співчуття, особисто прийшли до посольства.
And we had a huge team from DSNS, which went to Turkey to take part in the earthquake relief work.
Ми маємо величезну команду з ДСНС, яка поїхала до Туреччини, щоб допомогти у ліквідації наслідків землетрусу.
And I went to their headquarters and thanked them together with Speaker Stefanchuk and together with Minister Klimenko.
І я відвідав їхній головний офіс і подякував їм разом із спікером Стефанчуком та з міністром Клименком.
And I think this point in relation in future, I think you say, Друг признается в беде, and this is exactly what happened between us, and the hand we extended to us after the earthquake, and the hand we extended to you when the war started, actually there is nothing stronger on which we can build our future relations.
Я думаю, що це дуже важлива така точка у відносинах України та Туреччини, на яку можна буде посилатися у майбутньому і звертатися до цього. Друг пізнається в біді, як ви сказали. Це те, що відбувається у наших відносинах. Допомога, яку ви надали нам після землетрусу, і допомога, яку ми надаємо вам після початку війни, немає нічого міцнішого. І це є підґрунтя наших майбутніх відносин.